Треба, значить, конечно, робити.
А, Все, готові?
Так, опять на солнце, блин.
Так закрийте очі, я на три скажу.
Давайте, давай.
Давай, а хто
Кашечка, да, Наталья.
Раз, два, три, відкриваємо.
Блин, не могу.
Рушаємо на пошуки м'яча. Okay, thank you so much. The next time I will not disturb you. Зависає трансляція?
Угу. Тут Wi-Fi почти не працює.
За кого вболіваєш?
За ураган.
Сухов заряжает.
Знаєш, що за піздання?
І тут дивляться, всюди дивляться. За кого вболіваємо?
За Аврору.
Понятно. За Аврору?
За Аврору. Да, ми за Аврору.
От, з огляду на, поп- ну, на попередній збір, який був у Словенії, є зміни у складі, багато молодих дівчат приїхали, доєдналися. Е, Чим обґрунтоване ваше рідне рішення щодо змін таких у складі жіночої збірної?
Ну, безумовно, час плине і е, Треба, потрібно збірну омолоджувати потрошки, тому саме е, тому молоді дівчата приїжджають і будуть приїжджати у національну збірну. Тим паче, що у нас в червні буде чемпіонат світу серед студентів, і там якраз ці дівчата теж будуть отримувати свій час, свою ігрову практику, щоб потім підсилити нашу національну збірну.
На нас чекає два матчі проти збірної Італії протягом цього збору вісімнадцятого-дев'ятнадцятого березня. Що особисто ви б хотіли побачити в цих протистояннях? Можливо, награвання комбінацій, там, ігровий час для нових гравчинь чи щось інше?
Безумовно, е, хотілося б задіяти всіх гравчинь. Я розумію, що хтось зіграє трошки більше, хтось зіграє е, трошки менше, але все одно хотілося б побачити злагодженість дій наших дівчат. Е, тому що деякі цю саме злагодженість дій з командою, як Словенія, пройшли наші ігри, я не побачив. Тому все ж таки хоч хочеться побачити більш, більш змістовну гру від нашої команди.
А от ви тренуєте і Академію футзалу хлопців юних, і жіночу збірну України. У чому основна відмінність тренувати хлопця і тренувати дівчину?
Ну, дуже багато таких запитань. Ви знаєте, я завжди кажу, що краще працювати з професіоналами. І я не, ви-, не бачу великої різниці між коли ти працюєш з дівчатами або з хлопцями. Найголовніше, щоб ви, щоб вони на тренуваннях віддавалися на сто відсотків, правильно себе вели в биту. Тому зараз я бачу, як тренуються дівчата з одного боку, з іншого боку, я бачу, як тренуються хлопці в академії, теж з бажанням. Тому в цьому плані, саме в тренувальному процесі, я ну, не бачу великої різниці. Є нюанси, але це абсолютно невеликий нюанс.
Зрозумів. Зараз до Італії перейдемо, до збірної. У них в складі є натуралізовані гравчині саме з Бразилії. Як ви ставитесь до такого процесу, як натуралізація гравців з інших країн? І чи можливо, що там в збірній України колись буде натуралізований гравець?
Ну, не буду казати, що ні. Е, але все ж таки, знаєте, бувають різні ситуації. Е, іноді дійсно людина приїжджає в іншу країну, живе, одружується і має плани жити в цій країні. Е, це одна ситуація. Інша ситуація, якщо людину просто заради приводять зарази, заради збірної, і, можливо, вона навіть не відчуває себе, наприклад, італійкою, але грає за збірною і стає італійкою заради того, щоб грати за збірну в Європі.
Угу.
Різні моменти, я не знаю, не можу стверджувати, як, за яких причин бразильянки грають, скажімо так, в різних командах і бразильці, але все ж таки я не можу там не осуджувати Єдине, що іноді, да, в такі великі країни, як та ж сама Італія, я думаю, що все ж таки тут є вибір дівчат, які класно можуть грати в футзал, саме з італійським паспортом, саме, саме народжені в Італії.
Угу.
Але, ну, якщо вони так вирішили йти по такому шляху, вони мають на це абсолютне право.
Зараз пройшли тренування, перші теорії, там прогулянка незабаром буде, команда вже втягнулась повноцінно в збір. Які у вас просто відчуття від того, що зібралися всі разом, пройшли перші тренування, як от це проходить?
Е, якщо чесно, да, ти відчуваєш, коли ти, наприклад, як зі Словенією, чи у нас такі були ситуації з Словакією, приїхали, потренувалися і на наступний день гра. Е, тому ці моменти ми дійсно цінуємо. У нас є змога тут провести декілька тренувань. Е, це дуже класно і в даний час це дуже потрібно для нашої команди.
Дивіться, які що ми
Бери просто Іруся.
А, просто стояла, да.
А що мені карета не
А що тут з ценами снег? Так это вот.
Вот это. Багато цукерок «Ромашка». Сьогодні це дуже велика проблема для нас. Мене звати Юля, і це проблема.
Мухлюють?
Ми теж так могли.
По пять попыток.
Та себе дневник по слогам, нормально.
Гопак. Гопак.
Форма? Ще раз, Лена.
Гопак.
Реально каже, ропа.
Брат.
Кажи, пробуй.
Да.
Пробуй.
Правой, знаешь, Брат.
Может, по пять попыток? Кульбаба.
Кулебаба.
Я же говорю, мне сказали, у меня артикуляция хорошая. Давай, хто Ксюша каже?
Он поденсить на пять секунд.
Ти можеш не шептати, вона не чує.
А я знаю это.
Сама ты такая.
Не По слогам, реально, по слогам.
Не було. По слогам було?
Скажешь, Юля,
А ви погромче.
Юля, не дальше. Юля скажет, когда секунда
Хто, хто сказав, підходить, я вам даю нове слово. І кінець. Так, готові? Дві хвилини.
Бухльот страшний.
Час пішов!
Вов.
А музику не включили.